Ну, що я надіюсь, ви вже трішечки проснулися, тому що в нас прийшли гості, які будуть розказувати досить цікаву та корисну інформацію для вас, а особливо для ваших діток. Тому що у нас майстер м'яча – це перший футбольний літній лагерь в Харкові. Доброго ранку. Ви до нас приходили і розповідали нам саме про майстер м'яча. Я пам'ятаю, я думаю, наші гості теж пам'ятають. А ось літній лагерь. Що це за лагерь? Чому футбольний і чим він відрізняється від інших лагерів? Прежде всего, как бы в этом лагере делается акцент на футбол, да, то есть детки приходят в 9 часов утра, в 10 у них начинается тренировка, после этого в 11.30 них заканчивается, в 12 мы кушаем, потом идет некая развлекательная программа, тоже как бы связанная с футболом, и потом у нас идет в 3 часа вторая тренировка, и в 4 часа забираем как бы деток. А других лагерей отличается тем, что прежде всего делается акцент на футбол, да, то есть прежде всего мы в нашем городе хотим любов до футболу, да то с митим, щоб мастер меча не заканчивався, скажем так, як вся школа в іюні, щоб да? продовжав працювати кругле і діти постійно круглогодичні грали футбол. Угу. А скажіть, будь ласка, э, э, вот э, футбол, так, основний акцент на футбол. А чи можуть займатися футболом і прийти в ваш лагерь люди, які взагалі не займалися ним? Да, конечно, как бы у нас э, не только те, кто не занимался футболом. У нас приходит очень много девочек в наш лагерь. То есть наш лагерь абсолютно для всех. Я еще раз Мы прежде всего хотим привить любовь к футболу каждому человеку, каждому ребенку в городе Харькове. Угу. А скажите, будь ласка, ось ваша задача, кто вы в лагере? Доброе утро. Меня зовут Селолад, я тренер футбольной школы Мастер мяча а также детского футбольного клуба Футбик. Угу. Моя задача в лагере это доставлять удовольствие ребятам, нашим старшим, младшим, проводить тренировки по всем принципам нашей школы. Total Soccer method ⁇ это принципы, по которым мы работаем. Мы стараемся, чтобы дети получали удовольствие в течение всей тренировки и в целом, чтобы этот день прошел активно, весело и с... новими знаннями для дітей. Uh -huh. А скажіть, будь ласка, про цей принцип. Що це за принцип роботи? Ми орієнтувані на розвиття індивідуального дитина і в составі команди його. Це принципи, які ми відробуємо в течі всього нашого округогодичного циклу навчання. Так і літом ми теж на це звертаємо увагу. Також великий акцент на соціальне розвиття дітей, особливо молодшого віку дітей, футбіка. Uh -huh. Важно, чтобы они начинали свое социальное развитие уже в таком возрасте, чтобы они учились работать в команде, чтобы они учились быть дисциплинированными, самостоятельными. И в лагере это ну, хорошо можно отработать, прорепетировать ребята, многие моменты. Самостоятельно делают, тренера везде помогают, везде смотрят и учат, но многие моменты ребёнок должен ощутить сам, попробовать сам и выполнить сам. Угу. Скажи, пожалуйста, як тебе звати і скільки тобі рочків? Мене звати Платон. Мені 7 років. Угу. А ти займаєшся в таборі вже давно чи ти перший рік в цьому таборі? Перший рік. Угу. А ти в інших лагерях був? Е. Mm. А тобі подобається в цьому таборі? Да. Чем ты там занимаешься? Играю в футбол. И все? Нет. Еще мы, когда отдыхаем, мы играем в руки-голова. Еще мы играем на лучшего пенальтиста. Uh -huh. В конце тренировки мы играем в футбол на все поле. Uh -huh. А скажи, будь ласка, скільки тобі років, як тебе звати, і скільки ти займаєшся в цій футбольній команді, і чи це твій перший лагерь? Мене звати Гурінка Росіслав, мені 12 років. Я займаюся вже в м'яча 2 роки. В лагері я вже не перший рік. Мені дуже подобається этот лагерь. Там дуже цікаво. хороші тренера, також тренування. Мені подобається грати за цю команду. Мені подобається, що у нас кожного літа у нас різні лагеря. У нас не этот один, а бувають в Києві, в Карпатах, в Ужгороді. У нас був один турнір в Ізраїлі. Ми летали в Ізраїль, і ми зайняли там третє місце из десяти команд. І тепер нам хочуть з из Ізраїля приїхати наші друзі. А скажи, будь ласка, що як тобі було в Ізраїлі? Ти там був, що ти там бачив і чи було тобі цікаво? Було мені очень интересно. Ми там плавали в морі, у нас був хороший отель. Мені дуже понравилось там, було все класно, хороші кімнати, хороший колектив і хорошие команди. Наші соперники. Угу. А зараз, шановні телеглядачі, я пропоную вам подивитися відео, е, матеріали, які показує саме цей лагерь, і чим дітки там займаються. Я прошу. Що ж трішечки тоді пізніше. Розкажіть, будь ласка, які ще є лагеря? Ось ви сказали в Києві, Ізраїлі. Чому так виходить? Чому не тільки в Харкові? Це ваш лагерь, переїжджає з міста в місто, чи що це таке? Ні, Смотрите, є как бы лагерь, основно, да? перший городський футбольний лагерь да? в Харкові. Это, кстати, первый и единственный футбольный лагерь в Харькове. И тоже вот я был в других городах, Киев, Киеве, Львов, там футбольных лагерей, ну, не было ни одного. То есть в планах у нас даже в будущем возможно, такой же городской лагерь, да, такого же типа по такому же формату, сделать в городе Киеве. А По поводу других лагерей, то более как бы лагеря, которые заходят, находятся за пределами Харькова, куда приезжают помимо тренировок мастера мяча, да, то есть самых основных. Приезжают еще тренера из Голландии, из Бельгии, из Германии. В прошлом году у нас был лагерь э, за Харьковом. Приезжали тренера из Голландии и из Германии, было две смены: mm -hmm. э, голландская, немецкая. Потом были у нас э, в Карпатах сборы. Туда тоже приезжал там, тренер с Испании. Э, вот сейчас у нас буквально 12 июля начинается лагерь э, в счастливом. Это mm -hmm. под Кием на базе mm -hmm. Шахтера. Там приедет у нас опять же тренер из Голландии, то есть как бы эти тренера помогают обучаться нам, тренерам, да, прежде всего, то есть развиваться вместе с детьми. Mm -hmm. И также детки приезжают со всей Украины, то есть это не только Харьков, это не только мастер меча приезжают дети, опять же, Днепр, Львов, Киев, Одесса. Вот в этом году приедут детки из Израиля, mm -hmm. да, то есть у нас мы планируем... Обмен. Да, mm -hmm. некий обмен опытом, то есть приедут детки из Израиля к нам. потом в дальнейшем отправим мы своих деток туда в Израиль. Ну, чтобы как-то опять же какое-то сотрудничество не только даже по Украине, да, и не только еще и по миру. Ну и опять же, главное, то есть, наша цель, да, то есть, в Харькове, это привить любовь каждому ребенку в Харькове, футбола, да но також ми хочемо і по Україні, да то есть, прежде всего. і поэтому ми там такими путями, як розвиватися не только по Харкову, но і по всі страні? Угу. А скажіть, будь ласка, наскільки от ви сказали, йде лагерь з восьмої ранку, правильно? 10. З дясі і до 4-ї години. А якщо приїжджають інші діти, де вони проживають, і що як в них це їх забирають також до додому, наприклад, якщо вони да? То есть в 10 утра, І тренера, тренера целая знаходяться з дітьми, то есть мы, ну, не відпускаємо їх, не відходимо. То есть тренера вместе з ними і тренуються, і развлекаются і займаються. То есть у нас тренер все тренера дуже різносторонні. да, то есть вони не тільки развиты в плані футболу, но й развиты в плані прежде з дітьми, да, то есть педагогіки, всего, есть, они, ну, способны на всього, бежали, надо кажется. Mm -hmm. Що ж, я можу запропонувати глядачам подивитися відео. Прошу дивіться, чим будуть займатися ваші діти, якщо ви придумаєте їх віддати в літній лагерь футболу. А що а ми продовжуємо розмовляти? А наскільки я знаю, ви ще хотіли нам розповісти про Київ, що ж там було цікавого і що ви можете нам розповісти? Да, я хотів би додати, що крім першого городського лагеря, який в цьому году використовується великою популярністю, у нас також ми плануємо київський лагерь В цьому році, году буде проходити в посілки Гіродського типу «Щасливе», Це база футбольного клубу Арсенал, на которой зараз активно займаються. кашахтер, mm -hmm. то есть э, солидный уровень базы это будет, и ребята могут попробовать окунуться в атмосферу такого почти профессионального футбола на хороших условиях, и также там будет э, тренер приглашенный из Голландии, Ригубин, он э, тренер футбольного клуба ПСВ Голландия, также он э, представитель Академии Total Soccer Method и опять-таки будет обмен, будет э, развитие тренеров и детей, и, я думаю, будет весело. і полезно для наших mm -hmm. дітей. А скажи, будь ласка, а тебе ставили вже э, в тим, щоб ти допомагав меншим діткам э, вчитися футболу? Да, в першому городському лагері я тренувався, я прийшов в лагері, було дуже багато дітей маленьких, і мене попросили потренувати. Мені дуже подобається це відчуття. Uh, мені понравилось то, що діти підбігають і говорят мені тренер, Ростик, тренер ростик, как сделати правильно дрибінг. Uh -huh. Мені больше всего вот это понравилось. А uh -huh. скажи, може, в тебе є майбутні плани бути тренером? Uh -huh. Немає? А я, ким ти хочеш стати в майбутньому? Футболістом. Mm -hmm. Мені більше подобається, ніж тренувати. Uh -huh. Я зрозуміла. А скажи, будь ласка, а який, який тренер тобі більше подобається? З ким тобі більше подобається займатися? Тренер Рома. А чому тренер Рома? Тому що він був зі мною на лагері і на, на майстер меча. Угу. А ось коли йде футбол, ти, ти на воротах стоїш, чи може ти захисник, чи хто ти? Ну, я міняюсь. Я спочатку на воротах, потім на... Захисник. <рес> Я зрозуміла. А і ще останнє таке запитання. Скажіть, будь ласка, ось діти до вас приїжджають е, з різних країн, правильно? В минулому році також були інші діти. Е, розкажіть, будь ласка, як це все відбувалося, як ви з ними спілкувалися? На, ну, на англійському мові з ніколи, да, тобто, якби у нас тренера тоже почти, почти всі знають англійський язик. Е, були тренери, діти з Грузії, да, приїжджав мальчик 13 років э, с Динамо, Дебилиси, mm -hmm. уже хотят подписать большинство клубов Европы этого парня. Вот, И после нашего лагеря он опять уехал в Грузию. То есть как бы и Родители, его, которые живут здесь в Харькове, да, родственники они довольны этим лагерем. и Очень благодарны за то, что за те три месяца, которые он был в городском лагере, он приобрел как бы, больше сил, больше опыта. Также были детки, с, с Вьетнама, Приїхала сім'я віддільно в наш лагерь з Голландії, спеціально, щоб потренуватися у нас. І також діти з інших стран, тобто многих. Mm -hmm. А скажіть, будь ласка, ваш лагерь проходить в парке Горького, правильно? І yeah. э, з 10 до... Четвертої години дня, що ж, я дуже дякую, що ви до нас завітали. Займайтеся, розвивайтеся. А ми, шановні телеглядачі, продовжуємо просипатися, тому що в нас будуть ще гості. Також буде ще цікава інформація. І не забувайте, що ми сьогодні розмовляємо про день поцілунків.